Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити домашнє завдання. Тут треба вставити букви, де потрібно Д або Т, ну або Т вроді. А, значить, пишемо радісно. Далі вісник, учас, учасник, щотижневий, заздрісний і кистлявий. Далі я сам буду робити з вами. Хвастливо. Тут треба. Записую. Ви можете зупиняти відео, тому що я оце спочатку сказав, ну як, сказав усе, що я зробив поки що. Шість, шість, шістнадцять. Пишемо. Не переносимо з Т. Одну букву і Т. Не переносимо тя якесь там. Безжалісний. Без нічого. Безжалісний. Записуємо. Далі виїздний. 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 Ні, виїздний. Пишемо. Здний. Виїздний. Якщо б я міг тут вставляти, але я тільки можу це так, знаєте. Але може могло б. М- Далі. Виїздний, да. Контра... Контрастний. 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 Сний. Контрастний. Швидкісний. Записуємо. Совісний. Записуємо. Со... А, ні, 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 подожди. Совісний. Зараз перевіримо. Совісний чи совісний. Вибачте, зараз я перевірю. Так. Совісний чи со... Блін, совісний.
Чи совісний. Со... Подождіть, зараз в мене щось. Ага, значить, пишемо совісний. Мені показано, да, совісний. Зап'ястний. Пишемо на уроці, напевно, ви з вчителькою це слово писали. Зап'ястний. І перехресний. На цьому всім до побачення. Підписуйтесь на мене, канал Спиши у мене. Тут я буду вставляти відеоролики про е, як я вчу уроки і вам допомагаю.